Усіх вітаю на своєму каналі. У нас е, продовжується рубрика з приводу кохання до процесу малювання. Це вже четверте відео. Ура! Е, сьогодні будемо малювати ми черепи. Отакими олівчиками. Якраз в Аврорі купила. На першому чи другому кроці я говорила з приводу олівця. Ось такого. Він від Magic, від Кохінор, точніше, називається Magic. Один такий зараз достатньо дорогий. Він сто гривень. Я пам'ятаю, коли він був по сорок вісім, і в мене була паніка. Я купила його на бонуси в магазині. А, а зараз так взагалі жах. Так от, я знайшла такі в Аврорі. чотири штуки, сорок чотири гривні, якщо не помиляюсь. В будь-якому разі в рази дешевше, ніж цей. І по розміру вони однакові, і по стилю однакові. Будемо провіряти, які ж вони у нас за якістю. Е, ну, на, на відчуття то понятно, але то таке. Такі вони легші набагато, ніж оцей. Але побачимо. Е, так, це я до цього якось там малювала, то таке. Так. Ой, зараз. Ну да, е... так, що у нас виходить? Цей такий, типу, зелено-жовтий. Якраз дуже підійде для нашого другого кроку малювання, е, <laughs> як їх називають, господи, е, рослинок. М. Так, давайте отак нехай буде. І сьогодні у нас двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять третє. Потрібно слідкувати за часом, тому що в мене вже обмежене по пам'яті. Побачимо. Так, тепер другий беремо. Ну, вони ніби хочуть здаватися всі різні, але дуже видно, що вони всі однакові. Але, в принципі, це мало що з нього, який блакитний.
Ну і цей, типу, саме більше схожий до оцього оригіналу. Меджики також є різні. Я якось думала купити собі такі, але іншого кольору, але якось не зібралась. Ну, зараз ми з вами спробуємо їми, виключно їми. Я цей відкладаю. Це і так понятно, як працює. Будемо малювати суто цими. Так, черепи. Ми не будемо робити там якийсь супер-пупер побудову і все таке інше. Ні, воно не треба. Ми будемо з вами малювати максимально простенькі, легенькі. Чого, а чого і ні. О, от даже так, да. Жахливо, жахливо, звичайно. <laughs> Але, ну, кого це цікавить. Малюємо далі. Для, е, так скажімо, е, ще більшої цікавості можете увімкнути Тайна Коко. Я гадаю, це буде достатньо так, е, е, ну, атмосферненько. Так, попробуємо з вами. Ну, що я можу сказати про ці олівці? Вони, в принципі, вони класні. Е, да, вони виходять слабші, ніж той по кольорам, вони, типу, світліші. В принципі, це не сильно особисто мені є проблемою. Щось я ці <laughs> черепи взагалі розучилась малювати, навіть, навіть такі. Ну, ладно. Так, візьмемо інший. Що у нас там треба робити? Круг, коло. Блін, не видно. Я, я... Отак от, от, чудово. Ну, тобто, в принципі, в принципі, я можу їх рекомендувати. Е, знову ж за таку ціну, в принципі, окей.
Треба спробувати їх підточити. Так, от я підточила, тому що іноді, блядь, якраз, <laughs> якраз виступаючий жовтий, блін. Жовтий не дуже зручно. Так, підточила інший, бо тут дуже жовтий, він такий, як виступаючий колір, і, знаєте, ну, їм трошечки незручно малювати. Так, е, да, ви коли купуєте якісь олівці, обов'язково їх точіть, або навіть якщо вони у вас давно, просто лежать давно підточені. О, бачите, вже цей покраще малюю. Е, дуже раджу вам їх якось підточувати перед роботою, тому що на них, ну, ніби з'являється такий наліт, через який псує, ну, я не знаю, <laughs> чи це так, але мені так здається, що в них ніби щось утворюється, і через це вони малюють якось в рази гірше. А потім ти їх підточив, оновив, і все, вони такі класні, круті, всякі. <laughs> Бля, що відбувається, не знаю. А, так, завтра відео не буде. <gasps> Пам-пам-пам. двадцять шосте вересня я їду до Києва, і тому е, ну, я буду, я рано їду, рано пізно приїду, і е, робити відео я навряд чи зможу. А сьогодні також я трохи щось туди-сюди, і так дні, бляха, приходять бистро. Я, я просто в шоці. Це куди це, блін? Тільки прокинулась туди-сюди, вже обід, вечір, он, я вже е, запізнююсь зі зйомкою відео, бо я, типу, о сьомій двадцять їх регулярно виклала, <laughs> два регулярно виклала, блядь, і все. Ну, хотіла так викладати, але не вийшло. Ну, давайте тут зірочки in the sky помалюємо. О, якраз оцими олівцями, що точно класно буде, це оці от зірочки, квіточки, це точно. Так от, е, коротше, дні е, пролітають, це жахіття як швидко. Я дуже в шоці. Осуджую, я не хочу, щоб аж настільки пролітали дні швидко. Я розумію, що коли ти чогось чекаєш, то хочеться. Але, you know, блядь, таке життя проходить. <laughs> Ми не встигаємо щось зробити. Так от, е- коротше, суть в тому, що відео не буде.
Але нічого, я гадаю, ви молодці, ви справитеся. <laughs> Ви зможете помалювати і без мене. А в середу якраз засядемо з вами малювати одяг. О, мені дуже подобається, що тут є рожевий. Тому що в цьому його нема. Тут тільки три кольори: червоний, синій та жовтий. І все. А тут ще є домішок фіолетового, рожевого, і в кожному є такі. Так що так. Але якщо що, вам буде цікаво. Ну, отут, типу, червоний, фіолетовий, синій тільки. Отут жовтий, фіолетовий, зелений. Ну, вони ніби показують такі, о, дивіться, ми різні, але щось вони дуже, дуже схожі. Ладно, нічого страшного. Навпаки, краще, бо так їх більше буде. Я ще дивилась на якісь олівці, щоб, можливо, також взяти, зняти огляд, але поки щось не придивилась на якісь приколюхи. Так, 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 так. Малюємо отак, малюємо отак. Потрібно мені і помалювати. В принципі, в принципі, <laughs> як я і казала, п'ять відосів, напевно, і все. Бо я дуже хочу знімати відео малювання е, з приводу, ну, як я скетчу щось, щось малюю. Але, напевно, воно трохи буде не те, е, що я тут показую. Блять, що я взагалі тут малюю? Е, те, що я тут показую, і, типу, якщо що, тут взагалі все без референсу, тому воно все таке жахливе. Е, угу. Да, да, от бачите, бачите, просто отак беремо, так, кружочок, кружочок, туди, это. І все, і, і в нас все готово. І зірочки, дивіться, воно вже якось цікавіше виглядає. Ще можна зверху ручкою поводити, щоб воно було Прикольніше якось. І все буде чудово. Так, е... ну ладно, я не знаю, можливо, я <laughs> до десяти. Я просто трішечки не знаю, що мені варто зробити. Обов'язково за бажанням можете мені порекомендувати. В плані того, що ось я хочу знімати, як я буду малювати там за мольбертом, більш так, типу, пропрацьовано якось. І це ж одночасно і, ну, якщо дивитися на чиюсь роботу, особисто мене це спонукає до роботи. Але одночасно, я думаю, я ж хотіла показувати всяку таку простоту, щоб люди брались, малювали, але ж водночас я і хотіла йти по, нарос... по нарощуванню, тут чуть-чуть легке, тут важче малювати. Коротше, я трішки гублюся, чи мені варто зробити ще пару відео і аля закрити цю рубрику, чи все ж таки продовжувати навіть зі такими складними роботами. Я поки не знаю, що мені варто зробити. Тому так. А ще, так як я завтра їду на виставку, а не просто в Київ, то в Тіктоці обов'язково буде маленький влог на, ну, під музичку, нарізочка, все таке. Це точно. А от щодо прям якось записати влог, щоб викласти його на YouTube, я не певна. <laughs> Скоріше не буде цього. Бо якось це, знаєте, занадто багато потрібно знімати, а я не хочу, та й не особо буде що, ну, одночасно і буде що знімати, тому що це все ж таки буде музей, виставка, роботи художні, але й водночас не настільки. Тому, ну і мені, звичайно, буде сцикотно, <laughs> що знімати, я ще й плюс буду одна там, тому е, трішки буде стрьомно. Тож, е, підписуйтесь на Тік ток. Там я виставляю спідпейнти своїх робіт на планшеті, а також е, будуть отакі от вложики. Е, щось я ще хотіла сказати. А, е, хочу все ж таки, можливо, на днях якраз зробити огляд на свої малюнки, скетчі на планшеті. Просто будуть так лежать планшет, я буду гортати, розказувати щось, ну, типу огляду на скетчбук, але не огляд на скетчбук.
Дивіться, отак от вийшли у нас такі черепки. Е, за допомогою цих олівців вони вийшли яскраві, модні, молодіжні, і мама нас не заругає за сатанистські всякі знаки. Це добре, ми знову об'єднали нашу першу рубрику з перший крок з е, зірочками, листочки, он, кубики. І ось у нас сьогодні трішки черепов. Так. І наостанок уже так, тому що все ж таки хвилин мало, і загружа... завантажувати потрібно відео. І все ж таки я тут більш-менш нормально говорю, тому відео буде без музичного супроводу. У мене на попередні е, відео кинули типу авторські права, і я трішки не шарю, <laughs> що мені за це буде. Типу, я знаю тих е, блогерів, в яких є е, типу, підписка партнерська, і в них нема монетизації. У мене такої підписки нема, само собою, <laughs> тому мені нема чого знімати, ну, ніякої монетизації. Тому я трішки не знаю, чи мене що буде за авторські права. Нічого, чи мене поб'ють, <laughs> кинуть страйк, я не знаю. Коротше, на цьому відео музички вже не буде. Хоча мені, в принципі, сподобалось, як воно з музичкою йде. Але, знову ж, я тут більш-менш нормально базікаю, тому окей. Сьогодні без музики. Швиденько накалякаю тут зірочок якихось. Отут трошки пороблю. Не бійтесь у скетчбуці робити всяку ахінею. Чи просто на окремих листочках, тому що ви можете, це треба, чого ні. Отак, трошки тут. Я ж кажу, можете собі ще для додаткового натхнення включити таємницю Коко. Там якраз оце всякі черепочки ці, і помалювати ті черепи. Мексиканські черепи також дуже круті. Нехай буде так. От і все, отак от ми з вами майже двадцять хвилин просто посиділи, щось покалякали. Як на мене, це дуже круто, особливо, якщо ви це щось зробили. Або зробите, або вже до цього робили. Тому що не обов'язково чекати <laughs> мої відео, щоб щось зробити.
Е, малюйте обов'язково. Я вам тут зроблю ще таку. Ось я малювала дівчаток. Цю я ще перемалювала в комп'ютері потім, ну, на планшеті, а цю я хочу зробити на великому форматі, нормально, так, знаєте, ну, як, як треба, <laughs> взяти, відконструювати і все гарненько наштрихувати. І також хочу зазняти і просто під музичку зробити такий спідпейнт. А тут у мене погано вийшло і <laughs> все, тому до побачення. Тут теж вийшло більш-менш. Так, ось, тому отакий вердикт. Малюйте, малюйте, любіть своє мистецтво, любіть процес мистецтва, процес малювання, бо це дуже важливо, це дуже важлива частка нашого життя. І в цілому купуйте ці олівці. Ой, <laughs> ну да, все правильно сказала. Боже, я подумала, що я неправильно сказала. Да, все правильно. Так, давайте на всяк випадок треба зняти обкладинку. Все. Всім дякую, всім бувайте!